Знаєте, в нас завжди була мрія, щоб хтось з випускників інституту став головою Національного банку України. Але це вже такий перший, е, перший такий етап до нашої цілі.
Декани про кар'єру. І сьогодні ми розмовляємо про кар'єру з директоркою, можна сказати, деканом Каразінського банківського інституту Чхеайло Анною. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Я прошу вас максимально розслабитися, <laughs> уявити, що ви сьогодні студентка філософського факультету, згадати, як це було.
Ага.
І головним чином, коли ви в своїй кар'єрі вирішили стати студенткою філософського факультету, чи уявляли ви собі кар'єру філософа? І якою ви взагалі її уявляли?
Дякую за запитання. Дійсно, повернутися в минуле, згадати ті часи. В мене викладач філософії мама, вона в мене кандидат філософських наук, тому моя майбутня доля була визначена ще, мабуть, в дев'ятому класі, і саме в цей рік відкрився філософський факультет в університеті, і я була третім набором на факультет. Ніколи про це не пожалкувала, ніколи, тому що дійсно це були такі яскраві роки з яскравими викладачами, і я завжди бачила себе викладачем. Я хотіла бути вчителем, але, мабуть, зміна на більш таку високу планку, да, стати викладачем, навчати студентів закладів вищої освіти, я реалізувала. Не скажу, що я бачила себе на керівній посаді, але я хотіла бути такою, як були мої викладачі на філософському факультеті, відкритою, демократичною. Ми могли з викладачами гуляти по парку Шевченка, розмовляти на філософські теми, і це було дійсно не схоже ні на, ні на, ні на кого іншого, бо в мене навчалися мої однокласники, да, і я знала, які викладачі взагалі мають бути. І
Тобто ви знали, що ви будете викладачем?
знала, знала. Я хотіла цього, і я вважала, що для дівчини це найкраща робота. Ну, це була така моя позиція.
Філософський факультет і банківський інститут. Яким чином в вашій кар'єрі поєдналися?
Долі, долі зв'язалися.
Це випадок або чи це щось ще?
Я була аспіранткою кафедри теоретичної та практичної філософії філософського факультету, і на останньому курсі аспірантури мене запросили на роботу до банківського інституту. Тоді ми були окремим закладом освіти. Я викладала студентам гуманітарні дисципліни, і з часом Стала заступником декана факультету банківської справи. Ну і так почалася моя робота на адміністративній, да, такій сфері. І тоді я згадала в свій час слова свого декана Івана Васильовича Карпенка про те, що все добре в роботі декана, тільки студенти заважають. І я це розуміла, і заважають пари, заважають, тому що ти постійно зайнятий, все ж таки ти організовуєш роботу для студентів, але оце, оцього вже спілкування зі студентами, як воно було, коли ти був викладач, стає менше, і його дійсно не вистачає.
Чи наслідуєте ви його е, такий стиль, можливо, деканський?
Е, я думаю, так. Ну, я не знаю, як зараз на філософському факультеті. Коли навчалася я, це була невелика сім'я, нас було небагато, і тому дійсно ми були всі сконцентровані на одному поверсі, і тут кабінет декана, тут завідувача, кафедра, і от дійсно ти приходив як з дому в свій дім.
Ви цю атмосферу зберегли зараз?
Так, і в нас в інституті зараз в банківському і завжди було така якась камерність. Я знаю всіх студентів, студенти знають своїх викладачів і мене, тому в нас також така велика родина банківська тільки тепер.
От якщо з позиції декана факультету зараз або директора інституту, чи вважаєте ви, що це пік вашої кар'єри? Чи ви будуєте кар'єру і надалі свою, власну, особисто?
Ні, мене на даний момент я в своєму віці, мені здається, досягла цього піку.
А як ви вважаєте, що важливо в прорахуванні цієї кар'єри, взагалі в кар'єрі? Прораховувати її наперед, бачити себе там через п'ять років, мабуть, або якийсь випадок? Що є ключовим цією рушійною силою кар'єри? Чи можемо ми зараз про це? Якщо просто намагатися, ну, щось от порадити майбутнім студентам або випускникам.
Ну, мені здається, що ну, має бути, по-перше, амбіції. Да? Бути амбіції для того, щоб зайняти якусь або керівну посаду, або підвищення. Треба якісно виконувати свою роботу, треба бути фахівцем в тій справі, яку ти виконуєш. І, напевно, необхідно е- швидко навчатися, тому що дійсно все навколо змінюється, навіть в нашій сфері після постанов міністерства, різних положень, ми динамічні в своєму розвитку. Якщо ти не встигаєш за цією динамікою, то неможливо керувати людьми, неможливо навчити інших людей виконувати свою роботу, і тому ти залишишся, ну, на тому етапі, да, на якому ти працював і для тебе. Але мені здається, це все ж таки темперамент людини, mm-hmm. характер людини.
Тобто soft skills, те, що називається.
Так, так, обов'язково soft skill. Брати на себе відповідальність, бо мені здається, людина, яка не бере, не, не може взяти цю відповідальність, ніколи не зможе керувати навіть невеличкою групою людей. Я, працюючи з колегами вже дванадцять років, да, з одними і те самими, я бачу, що от чому вони досі працюють на своїй посаді, да, навіть допоміжний персонал, да, в інституті, тому що вони якісно виконують свою роботу, але вони не, нема в них амбіцій е, виконувати якусь іншу роботу. Тобто їм стабільно, стабільність їх влаштовує.
Давайте трішки про ваш інститут, саме про нього.
Так.
Він був заснований в сорок четвертому році.
Так.
Я розумію, що ви уявляєте себе, собі, де були працевлаштовані перші випускники, і потім, да, протягом десятків років вони працевлаштовувалися.
Угу.
Чи змінилися зараз напрямки працевлаштування випускників Каразінського банківського інституту?
Ну, е, необхідно сказати, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і в подальші роки існування нашого інституту ми підпорядковувалися банку. Ну, спочатку це був Державний банк, потім Національний банк.
Угу.
І, по суті, в нас було замовлення на наших випускників, тобто вони приходили з направленнями і зразу йшли на роботу. Дійсно, вже коли я почала працювати, то е, випускники шукали собі роботу самостійно, успішно її знаходили, бо дійсно банківський інститут – це бренд. І будь-який банкір, тримаючи в руках диплом саме банківського інституту, розумів, що він отримує гарного практика, який дійсно орієнтується в програмному забезпеченні, да, і в практичних навичках. Загалом наші студенти вже працюють з третього курсу, їх беруть в кол-центрах банків, вони працюють, вони працюють у відділеннях банках.
Де? Де вони працюють зараз?
Це, наприклад, посади гостинності, тобто вони зустрічають клієнтів, орієнтують їх, як користуватися терміналами. Вже в магістратурі в нас є випадки, я дуже їми пишаюся, вони вступали співробітниками відділень, випускалися начальниками відділень. На сьогодні ми ефективно поєднали в інституті ай ті-напрямок і банківську справу, і фінанси. І це дозволяє нашим випускникам з банківською, з, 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 з банківською спеціальністю працювати в ай ті-сфері, а випускникам ай ті-сфери працювати в банківській справі. Тому що на сьогодні банк неможливий без ай ті-технологій. Це, це пов'язано нерозривно. І ми з вами саме використовуємо там додатки, да, електронні. Це ж хтось має цим керувати, писати, розробляти. І ми намагаємося саме в своїх освітніх програмах от поєднати ці навички, да, надати їм не лише знання з фінансів і банківської справи, але й з ай ті, ну і навпаки.
Ну, тому що ви філософ, і ви розумієте, що таке змінювати напрямки діяльності.
Так, ну і в нас дійсно були випадки, коли в нас є випускники, які зараз закінчили банківську справу, працюють в ай ті-сфері, в ай ті-компаніях, і навпаки.
І навпаки. У вас на сайті написано, що ви працевлаштовуєте дев'яносто п'ять відсотків або навіть більше своїх випускників.
Так.
Яким чином, от що для цього ви робите? Хто є вашими головними, основними стейкхолдерами?
Основні наші стейкхолдери, звичайно, це банки. Ми,
Лише харківські, українські?
ні, не лише харківські, нашою головною такою зараз випускницею, якою ми дуже пишаємося, це вона зараз очолює офіс голови Національного банку України, це Оксана Ковальова. Це, знаєте, в нас завжди була мрія, щоб хтось з випускників інституту став головою Національного банку України, але це вже такий перший, е, перший такий етап до нашої цілі. Пропозицій від банків дуже багато. Навіть, ви знаєте, наші випускники перебирають цими пропозиціями, бо вони дійсно розуміють, де вони можуть заробити, який банк дає пропозиції. Державний банк – одна заробітна плата, комерційний – інша. І друге, що дійсно вони вже працюючи з третього курсу, вони вже працевлаштовані. А з цього року ми запустили дуальну освіту. В нас підписан договір з банком «Укрсиббанк» і з банком «Восток». І вже відібрані наші дівчата, і вони працюють не тільки в Харкові, але й в інших містах, і в Києві, і у Львові. І вони паралельно отримують знання з дисциплін в банку в самому, да, і частково ходять на пари, відвідують заняття лекційні, да, а практичні вони працюють у банку. Їх офіційно працевлаштовують, тому якщо їх все влаштовує, вони після отримання диплому продовжують там роботу.
І таке запитання, да, от, конкретне, що робить ваших випускників або ваших студентів конкурентноспроможними на ринку? Тому що велика кількість економічних вузів, велика кількість банківських вузів. Саме ваш факультет, що робить його конкурентоспроможним, якщо ми його рекламуємо, наприклад?
По-перше, це soft skills. В нас з першого курсу студенти вивчають такі дисципліни, як тайм-менеджмент, лідерство, психологія управління. Тобто ми намагаємося студентів надати їм не лише фахові знання, да, а от саме ті, загалом ті якості, які йому необхідні будуть для успішного працевлаштування. І по-друге, я завжди вважаю, що ми, ми навчаємо практичних працівників. Це досягається шляхом того, що наші викладачі або працювали в банках, або працюють в банках. В нас викладач зараз працює в одному з відомих банків і паралельно викладає наші, наша випускниця до того ж. І це не лише теоретичні знання, якісь визначення, які намагаються давати професора, а це досвід, який наші викладачі передають нашим студентам.
Дякую дуже. Дякую.